Ми знаходимося на місці чергового терористичного акту Російської Федерації. Бачите, що кожного дня нас атакують по всій території нашої держави, не можуть виграти на полі бою, борються росіяни з мирним населенням. І сьогодні о 3-й годині ночі, о 3-й 10 якщо бути точними, ракета прилетіла в будинок, біля будинку, п'ятипорухового будинку в місті Кривий Ріг. На даний момент ми точно можемо сказати, що на цьому місці загинуло чотири наших громадя... громадянина це дві людини і сім'я 22 років, чоловік і жінка, молода сім'я. Також під час евакуації людей підрозділи ДСНС через. Через спеціальні засоби винесли 12, евакуювали, евакуювали вночі 12 людей. Взагалі 4 будинок, так звана Хрущовка. Проживало тут близько 100-105 людей. Ми зараз встановлюємо всіх, переписуємо. На даний момент ми маємо вже 81 звернення громадян щодо втрати майна. 28 осіб у нас знаходиться на даний момент в лікарнях. Одна Особа, чоловік в край важкому стані, в нього 80% опіків. І ви бачите, що і комунальні служби, які представлені тут, і комунальниками, і транспортом, міська влада, обласна влада, рятувальники поліції і волонтери всі працюють над однією проблемою над вирішенням одної задачі для того, щоб максимально... Зробити все, щоб і врятувати людей, і навести тут порядок і лад. Кожного дня ми стикаємося з тим, з тим, що ракети, дрони прилітають по території нашої країни. Я можу сказати, що місцева, міська обласна влада була готова до таких, до таких наслідків, тому що кожний тиждень прилітають звичайно сюди ракети, тому ми бачимо і Роботу і психологічної служби ми бачимо роботу, і комунальної служби, ми бачимо і роботу міжнародних організацій, в яких всіх організувала місцева влада для того, щоб зразу допомогти нашим громадянам, крім цього будинку, що за нами, який найбільше постраждав, два під'їзди повністю вигоріли. Ми маємо ще чотири будинки навколо, які також е, в, достатньо сильно постраждали. Ми маємо багато дуже транспорту. Приватний, який також постраждав. Працюють рятувальники, продовжують працювати 53 чоловіка. Працює близько 25 одиниць техніки, як рятувальної, так і комунальної. І ми бачимо за цим будинком, і тільки що там були, і з керівником міської. Військової адміністрації обласної школа, школа, яка одна з трьох постраждала сьогодні на території Кривого Рогу. Ще постраждало два навчальних заклади. Один із них це вищий навчальний заклад, один середньоспеціальний. Постраждала і ще будівля на території Кривого Рогу, Кривого Рогу, тому що о 3.10, поки люди мирно спали, сюди прилетіло шість ракет. Тому ми зробимо все. По-перше, щоб тут навести лад, і щоб наші люди відчували максимальну безпеку з іншого боку, ми помстимось ворога за кожного нашого громадянина, за кожен наш будинок, який постраждав і ще постраждає від нашого ворога. Але йому не піти далеко, ми його зустрінемо і вижнемо з території нашої держави. Ми будемо міцні, ми будемо. Триматися разом, ми будемо працювати всі системи. Скажіть, будь ласка, скільки людей наразі в статусі зникли безвісти? Що невідома їхня доля. Чи вже в... На це даний статус? час таких людей немає. Ми маємо встановити тільки особу однієї загиблої людини, але це, як говорить місцева влада, це питання однієї-двох годин. Є ще Я чи Чому ви думаєте, They are attacking today. Як ви думаєте, чому вони атакували сьогодні Кривий Ріг? Вони повністю атакують як південь, так і схід нашої держави. Вони бояться наших, нашого наступу, вони бояться нашого супротиву, який вже 16-й місяць ми здійснюємо проти ворога. Тому я думаю, що це така безвихідь залякати наших людей. Перше, можуть атаки засіб у бракій спосіб. І наступне, якщо офенсив є сусідель, ви зберігаєте більше цих атаків. Є тут фіксери. Я я, я, я Перекладіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, чи очікуєте ви більше таких атак у в... зв'язку з контрнаступом? Дивіться, ми з першого дня війни очікуємо більше атак. Чим більше ми е, організовуємо супротив, чим більше наші. Вдалі контратаки досягає своєї цілі, тим більше ми розуміємо, що ворог буде атакувати і спробувати огризатись, але це війна, і ми готові до цього. Все є ще уточнюючи катання єдине, як тобто пошукова рятувальна операція завершена. Можна так сказати? Ні, ми ще розбираємо завали. Поліція обійшла всю всі квартири разом з комунальниками для того, щоб встановити, що там немає поранених або загиблих. І відповідно ми перевіряємо. Ці підвальні приміщення для того, щоб бути впевненим сьогодні до кінця дня, що ми цю рятувальну операцію провели повністю відповідно до операційних планів, які затверджені і виконуються як місцевою владою, так і спеціальними службами.